Друзі, мої любі, всім привіт, мої любі друзі. Завершився матч в іспанській Ла Лізі між Райо Вальєкано та Барселоною. 2-1 на користь Барселони. Підопічні Ганса Дітера Фліка перемагають. Вольова перемога. Сьогодні, мої любі друзі, я хочу поговорити про даний поєдинок. Ну, давайте все по порядку розпочнемо. Стартові склади, мої любі друзі. Райо Вальєкано. Команда вийшла грати по розстановці 4-4-2. Ось підопічні Переса саме по такій розстановці вийшли грати. Карденас у воротах, Мумін Лежен центральні захисники, Еспіно Балію по флангах, Валентін Лопеш півзахисники, Рівера Де Фрутос. Ну, скажімо так, ну Рівера він діяв як лівий півзахисник, Де Фрутос як правий півзахисник. Ось, постійно підключалися до атак ці хлопці, постійно були активними. І, до речі, коли Райо Вальєкано захищалася, Де Фрутос та Рівера дуже, ну, взагалі ось Рівера та Де Фрутос великий об'єм роботи проробили сьогодні. Ось Камелі та Палазоно, відповідно, у нападі. Ось такий стартовий склад Райо Вальєкано. Барселона Ганса Дітера Фліка вийшла грати по розстановці 4-2-3-1. Марк Андре Тер Стеген у воротах. Мартінеш Кубарсі захисники. Мартін Жюль Кунде по флангах. Педрі та Берналь центральні опорні півзахисники. Рафінья центральний атакувальний півзахисник. Ферран Торрес, Ламін Ямаль по флангах і Роберт Левандовський у нападі. Ось такий стартовий склад каталонської Барселони. Ну, а тепер по матчу. Барселоні взагалі було дуже важко на перших хвилинах. Ну і справедливості раді Райо Вальєкано заб'є на 9 хвилині якраз Де Фрутос, про кого я казав, який активно підключався до атак, саме Де Фрутос віддав гольову передачу на Лопіша. Ну а Лопіш просто прекрасно реалізував свій шанс, вивів Райо Вальєкано вперед. Після забитого м'яча Райо Вальєкано, так знаєте, команда почувала себе доволі таки розкуто. Непогані були шанси на контратаках у Райо Вальєкано для того, щоб другий м'яч забивати. Ось. Да, Барселона більше володіла м'ячем, більше було позиційних атак, але було дуже важко саме створити якийсь гольовий шанс, тому що Райо Вальєкано захищалася, скажімо так, Райо захищалась компактно. Ось, і Барселоні було дуже важко забити, знайти свій шанс та забити. Ось. Ну, в кінці кінців Педрі вже в другому таймі на 60-й хвилині з передачі Рафіні зробить рахунок 1-1. Барселоні вдасться забити. Дуже красивий гол від Педрі.
Ось. Потім Барселона на 73-й хвилині вийде вперед, але гол не зарахують. Ну, потім Дані Ольмо. До речі, Дані Ольмо не приймав участі в попередніх іграх. Сьогодні Дані виходить і забиває. І забиває. До речі, Дані Ольмо вийшов на 46-й хвилині. Тут то по перерві одразу ж Дані вийшов. Ось. Поміняв він Феррана Торреса. Ось. Ну і Дані Ольмо з передачі Ламіна Ямаля вивів каталонський гранд вперед. І Дані Ольмо таким чином, до речі, вихованець Барселони, забиває свій перший м'яч після повернення. Дуже красива історія. Дані Ольмо я вітаю. Дані Ольмо забиває перший м'яч за Барселону і приносить каталонському гранду перемогу. Ось, до речі, емоції Роберта Левандовські. Ось, до речі, емоції Роберта Левандовські. Ось. Ну, футболісти Райо засмучені, звичайно, що грає. Сьогодні дуже здорово команда грала. Але Барселона перемагає. І ось він, Ламін Ямаль та Дані Ольмо. Ламін Ямаль віддає передачу на Дані Ольмо. Ну, а Дані забиває. Дані забиває. Шикарний удар. Шикарний гол. Якось так. Таким чином, Дані Ольмо приносить Барселоні перемогу. Ось, до речі, статистика. 8 ударів у Райо Вальєкано, 4 удари в площину. Ну, кожен другий удар Райо був в площину. У Барселони ударів практично втричі більше. 22 удари, але ударів в площину лише 5. 65% володіння у Барселони проти 35 у Райо Вальєкано. По 6 кутових обох команд. Райо Вальєкано нав'язувала Барселону, скажімо так, Райо Вальєкано нав'язувала Барселоні гру. Дивіться самі, 270 передач Райо, 201 передача точна, ну 35% володіння, 74% точність передач. Дивіться, у Барселони 529 передач, але 444 передачі лише точні, 83% точність передач, 65% володіння. Тобто у Барселоні були помилки, і справедливості раді Райо Вальєкано вдавалося накривати Барселону. Я ж кажу, Райо великі проблеми сьогодні Барселона створив. У Барселони був один гольовий шанс, вони його упустили, у Райо їх було 0. 4 офсайди у Райо, 1 офсайд у Барселони. Да, Райо Вальєкано створили проблему, особливо в першому таймі Барселоні було важко. В другому таймі Барселона більше моментів стала створювати, і, на мою суб'єктивну точку зору, Перший тайм був за Райо, а другий тайм був за Барселоною. І в цілому я вважаю, що Барселона все-таки по ділу перемагає, все-таки команда додала. І на мою суб'єктивну точку зору команда перемагає по ділу. Із 22 ударів у Барселони 5 в площину, 6 повз ворота, 1 каркас воріт, 11 ударів заблоковані. У Райо 8 ударів, 4 в площину, 3 удари повз ворота, 1 удар був просто-напросто заблокований. По успішних відборах, ну, до речі, Барселона зробила їх 6, 75% їхня успішність, у Райо 13, 61% успішності. Ось по 3 сейви Марка Андре тер Штегена і воротаря Райо Вальєкано. Тобто Карденас та Марк Андре тер Штеген по 3 сейви зробили, 26-23 винеси м'яча, трішки більше Райо виносили м'яч. 17-3 по перехопленнях. Ось тут Райо переграв Барселону, дуже багато команда перехоплювала м'ячі. Ось. Особливо в першому таймі, тому що в другому таймі все-таки Барселона додала справедливості раді. 17 порушень правил Райо Вальєкано, 3 жовті картки, у Барселони 11 порушень, 1 жовта картка. А найкращий футболіст матчу, не знаю, друзі, як для вас, а для мене це Дані Ольмо. Саме Дані забив переможний м'яч, і ще Педрі виділив, знаєте, який також забив. Але Дані Ольмо додав динаміки, він і забив, і у нього було 3 удари непогані. І Дані дав динаміку. Дані дав динаміку. Поміняв Феррана Торреса. Ось. Тому заміна Дані Ольмо, вона, напевно, є однією з ключових у перемозі Барселони, тому що з появою Дані Барселона справді додала на футбольному полі. Ось, всіх вболівальників Барселони я хочу привітати вашу улюблену команду з перемогою. Барселона потужно розпочинає три матчі, які завершилися перемогою Барселони за синхронним рахунком 2-1. Якось так. Але головне це результати. Він є. 9 з 9 можливих балів. Барселона розпочинає потужно. Різниця плюс 3, 6 забитих м'ячів, 3 пропущені. Ну і перемоги поки що з рахунком 2-1. Да, перемоги важкі. На характері. Наприклад, з Валенсією, з Райо Вальєкано це такі вольові перемоги, з Більбао також легко не було. Але результат є. І Ганс Дітер Флік дає результат.
Райо Вальєкано я би виділив би також, команда і справді билася, і Райо Вальєкано заслуговує вашої уваги. Ось. Команда і справді грала доволі непогано. Ось. Тому якось так. Ну, всіх вболівальників Барселони я хочу привітати вашу улюблену команду з перемогою. Дякую вам, друзі, за увагу. Ось, бережіть себе. Бажаю вам тільки добра. Ось. Всім до побачення, всім до нових зустрічей. Мої любі друзі.